У дві тисячі двадцятому році Центр сучасного мистецтва М сімнадцять стартує з новою прем'єрою, великим масштабним проєктом відомого сучасного художника Арсена Савадова. Цей проєкт називається «Голоси любові». Ця виставка об'єднає декілька прем'єр. По-перше, це робота, відеоробота, яка була знята автором під час його поїздки у Донбас на територію, де зараз тривають військові дії, Дебальцево і Попасне. Автору вдалося реконструювати відомі історичні події п'ятдесят четвертого року, коли Мерилін Монро поїхала у Північну Корею для підтримки бойового духу військових. І саме Савадову вдалося об'єднати велику кількість е, солдат, і е, Мерлін Монро представляли Марія Максакова та е, Ель Кравчук. Фільм е, вражає ідеєю і масштабністю. Друга прем'єра, на яку ми очікуємо, і про яку автор, і про цей проєкт автор, до речі, згадував ще з дві тисячі тринадцятого року, «Щоденник потопельника». Це, по-перше, така, це майже така ремонт, романтична сага, де художник знов застосовує свій метод психоделічного колажу, і ми бачимо надзвичайно романтичні, поетичні і гарні роботи. До речі, одна з них представлена поряд зі мною. Чому маєте прийти на цю виставку? Ну, по-перше, знов-таки зустрітись з творчістю провокаційного художника Арсена Савадова, який ще з дев'яностих став однією, війшов в десятку одних з самих видатних українських сучасних художників не тільки на батьківщині, а й за кордоном. По-друге, на вас очікує не просто представлення мистецтва, а певний перформанс, який об'єднує в собі відеороботу, скульптурні інсталяції і е, так само великі фотографічні проекти. Що чекає на глядача? Цей проект включає не тільки прем'єрні роботи, а по суті являється ретроспективним проектом майже всієї творчості художника, особливо його застосування фотографій. І а, на виставці в М сімнадцять можна буде побачити такі відомі серії художника, як «Донбас Шоколад», «Книга мертвих», «Колективне червоне» а, і «Кокто», «Андеграунд». Тобто саме тут, в М сімнадцять, протягом двох місяців до кінця березня ми будемо жити у світі Савадова. Світ, що провокує і певною мірою надихає. Приходьте, ми вас чекаємо.